7 червня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 23 удари по районах зосередження особового складу та 4 – по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 4 кацапські розвідувальні дрони. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 4 пункти управління, 9 районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, 5 складів боєприпасів, 2 зенітно-ракетних комплекси та 1 радіолокаційну станцію рашистів.
Численні вибухи пролунали в районі тимчасово окупованого Токмака та неподалік Мелітополя. Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнаний безпілотник скинув вибухівку на територію заводу з виробництва трансформаторів у ґау Брянськ. В ґау Курськ непізнані безпілотники підірвали електричну підстанцію. Було знеструмлено два населених пункти. Борці з путлерівським режимом спалили 4 релейні шафи на залізниці в ґау Челябінськ. Потужна пожежа сталась на лакофарбовому заводі у Шмякіно, Шебякіно, в ґау Белгород. У місті Владімір 55-річна чиновниця намагалася підпалити військкомат за допомогою кількох бандеросмузі. Виявляється, ще єсть женщины в русских селеньях. Слона на бегу остановит и хобот ему оторвет.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. До наслідків підриву греблі Каховської гідроелектростанції загарбники не були готові та зазнали втрат у живій силі, озброєнні та військовій техніці. Зокрема, в підрозділах 7-ї десантно-штурмової дивізії та 22-му армійському корпусі ординського війська є травмовані, загиблі та зниклі безвісті. Також у вказаних підрозділах втрачено декілька польових складів з боєприпасами та провізією, автомобільну і бронетанкову техніку, а також інше військове майно. Історія повторюється. Так само совєти зазнали значних втрат після підриву за наказом командування Червоної армії Дніпровської гідроелектростанції в серпні 1941 року.